Добрий день, це Суспільне новини. Мене звуть Роман Сухан, жестовою мовою Лариса Бондаренко. Про головне на цю мить далі. І одразу розпочинаємо із вибуху у багатоповерхівці через, імовірно, газ, який стався годину тому у Хмельницькому. Там зруйновано кілька поверхів. На місці працює наша колега Вікторія Мельник. Вона прямо зараз доєднується до нас прямим зв'язком. Вікторія, вітання. Знаю, що ви щойно прибули, але що вдалося вам побачити і що знаєте на цю мить?
У одному із мікрорайонів Хмельницького сьогодні стався вибух близько 15-ї години дня. За попередньою інформацією, вибухнув побутовий газ. Як повідомила нам начальниця сектору комунікації Головного управління поліції області Інна Глега. Також, як ми бачимо, зруйновано два поверхи, це п'ятий та четвертий. На місці працюють рятувальники та поліція, також медики. Місце зараз огороджено, також розгортають тут пункт обігріву. Поки що немає інформації про постраждалих людей або загиблих. На цьому у мене все.
Вікторія, я дякую за ці подробиці. Буде більше, обов'язково чекаємо вас на наступні включення. Вікторія Мельник з місця вибуху у житловому будинку Хмельницького, ймовірно, через газ. Ми продовжуємо стежити за цією ситуацією. Двоє цивільних чоловіків зазнали поранень у передмісті Запоріжжя. Росіяни скинули туди авіабомбу. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Удар частково зруйнував будинок та пошкодив господарські споруди.
Була на роботі, це був приліт снаряду, постраждав мій батько, трошки чоловік, собачка <laughs> достали з-під завалів. І кішку також добре знайшли. Це наші два будинка, три ділянки. Тут була бесідка з усім кухонним приладдям, тобто було облаштовано так, що це на літній час вона була загороджена. Тут у нас була там кухня, пічне опалення, що там, що там.
Наслідки ранкового обстрілу середмістя Херсона показав у телеграмі очільник міської адміністрації Ярослав Шанько. За його інформацією, ворог прицільно бив по житловій забудові з окупованого лівобережжя. Пошкоджено будинки та автівки. Місцеві жителі розповідають, що їм дивом вдалося вціліти.
Это было 4:20. 4:20, 4:30. Это все продолжалось где-то 4:45 или вот так вот.
Я говорю, наверное, вот это Иисус Христос меня спас. Вот.
Я подошла к окну, хотела взять фонарь, у меня там лежал. Подошла, фонаря нет. Я только вот сюда подошла, она как грохнула. Я с переляку глаза закрыла.
Від вечора до ранку росіяни атакували безпілотниками Чернігівщину. Зокрема, вдарили по базі відпочинку у Новгород-Сіверському. Там поранено жінку, її стан стабільний. Про це в ефір Суспільного сказав начальник райадміністрації Олександр Селіверстов. Цілили і в цивільну інфраструктуру.
База відпочинку, вона в смузі міста і до найближчих домівок там, ну, приблизно 25-50 метрів. Тобто це прямо по Новгород-Сіверському був завданий удар. Сам Новгород-Сіверський приблизно в 36 кілометрах знаходиться від кордону, і в нас дуже часто немає повітряної тривоги, коли вже вони починають удари своїми безпілотними системами.
Напередодні ж росіяни вкотре атакували енергетичні об'єкти Чернігівщини. За повідомленням Обленерго, пошкодили один із важливих об'єктів електропостачання у Корюківському районі, позбавивши світла десятки тисяч споживачів. Щойно енергетики почали його відновлювати, ворог вдався до повторних ударів. На те ж місце запустив ще кілька безпілотників. Персонал встиг сховатися в укриття, а от їхній транспорт постраждав. Сили оборони відкинули противника поблизу Кучерового Яру та Нового Шахового на Донеччині. Про це повідомляють аналітики Deep State. Водночас окупанти просунулися поблизу Звірового на тій же таки Донеччині та Степової Новоселівки на Харківщині. Загалом на фронті за минулу добу Генштаб ЗСУ нарахував понад 200 боїв. Найгарячіше традиційно на Покровському напрямку. Знищення логістики ворога на північно-слобожанському напрямку показали українські прикордонники. На відео, яке військові виклали у YouTube, видно ліквідацію місця, звідки злітали російські безпілотники, а також знешкодження FPV-дрона, транспорту і польового складу пально-мастильних матеріалів. А бійці Головного управління розвідки вполювали на Донбасі дві РЛС та пускову установку ворожого зенітно-ракетного комплексу. Також знищили вантажівку з особовим складом на борту. Роботу спецпідрозділу «Примари» показали у соцмережах. Упродовж останніх 2 тижнів бійці системно працювали на російській ППО на українському Донбасі. Йдеться у дописі. Колишнього очільника компанії «Укренерго» Володимира Кудрицького затримали на Львівщині працівники ДБР. Це Суспільному підтвердили джерела в правоохоронних органах. Саме відомство оприлюднило фото без вказання імені. Експосадовця підозрюють у шахрайському заволодінні коштами державного підприємства. В офіційному повідомленні сказано про схему незаконного отримання грошей львівським бізнесменом, якого правоохоронці раніше вже викрили на закупівлі неякісного одягу для потреб ЗСУ на понад мільярд гривень. Тепер йому загрожує до 12 років за ґратами.
У 2018 році під час проведення тендерів на реконструкцію зовнішнього огородження підстанції Південної та Західної енергосистеми посадовець держпідприємства вступив у змову з представниками приватної компанії. На той час він обіймав посаду заступника директора з інвестицій «Укренерго». За результатами закупівель між сторонами було укладено два договори на загальну суму понад 68 мільйонів гривень. Після цього державне підприємство перерахувало підряднику понад 13,5 мільйонів гривень авансових платежів, які зловмисники привласнили.
Україна офіційно розпочинає опалювальний сезон. Про це оголосив на зустрічі з журналістами Володимир Зеленський. За словами президента, влада вже знайшла 70% коштів на імпорт газу та домовилася про допомогу з Нідерландів та взагалі з ЄС. Водночас Київ веде прямі переговори з Німеччиною та Італією про закупівлю обладнання для генерації електрики. У більшості регіонів опалювальний сезон вже стартував у лікарнях, школах та дитячих садочках. До окремих багатоквартирних будинків почали подавати тепло у Чернігові. У Тернополі та Луцьку процес стартував тиждень тому, але його призупинили. На Сумщині підключення осель обіцяли вчора, але завадили обстріли. У Херсоні, Кропивницькому, Одесі та Миколаєві чекають, коли середньодобова температура впаде нижче 8 градусів. Івано-Франківську, Дніпрі, Харкові, на Донбасі опалення обіцяють увімкнути 1 листопада. У Полтаві 3-го, у Києві офіційну дату початку опалювального сезону призначили на завтра. Об'єкти соціальної сфери підключені на 55% у 20 регіонах України. Про це повідомив заступник міністра розвитку громад та територій Костянтин Ковальчук. І додав, що комунальники вже готові ввімкнути опалення на всій території України.
Відповідно до роботи готово більш ніж 17,5 тисяч котелень. Проведені капітальні ремонти котлів, заміна котлів. До роботи підготовлено більше 17 тисяч теплових мереж. 340 кілометрів теплових мереж, відповідно, було замінено в двотрубному обчисленні. І я хочу повідомити, що фактично опалювальний сезон на сьогодні вже триває. Сьогодні об'єкти соціальної сфери включені більш ніж на 55% в 20 регіонах країни.
Голова ж правління компанії «Нафтогаз України» Сергій Корецький розповів, що Україна накопичила понад 13 мільярдів кубометрів газу. Через російські атаки на газовидобуток паливо доводиться додатково імпортувати.
За ці 6 атак лише в жовтні, коли було випущено сотня ракет, в тому числі балістика, і сотні шахедів, є руйнування. Ці руйнування також принесли втрати українського видобутку газу. Отже, є чіткий план По забезпеченню додаткових обсягів імпортного газу. Близько 1,9 мільярди євро є потреба в фінансуванні. Значну частину ми вже забезпечили.
Без електрики, газу та водопостачання живуть у Добропіллі на Донеччині. Місто менш ніж за 15 кілометрів від лінії фронту, але за повідомленням його адміністрації, там залишається понад 1000 людей. Як планують зимувати, дізнавалася Анастасія Галасюк.
В'їжджаємо Добрик, пильнуйте небо. Включайте РЕБ.
Так, заїжджаємо в місто.
Є загроза ураженням БПЛА. Це молнія, FPV, як правило. Ворог намагається контролювати будь-яку логістичну ділянку, щоб ускладнити роботу для нас.
Обстрілами побиті житлові будинки та інфраструктура. В цьому місті люди набирають воду. Водопостачання в місті через обстріли російської армії немає близько 2 місяців, як і електроенергії.
Обігрівачі є, а світла немає. Это газовые печки купили, только готовим на газовой печке, покупаем газ, газовые баллончики.
Магазини в місті працюють, працюють і автолавки. Балончики купують в Добропіллі, розповідає жінка. Їхати Галина не планує.
И чтобы выезжать, нужно, чтобы были деньги, понимаете? А если пенсия 3000, куда ты выедешь?
Тут в пункті незламності працює генератор. Люди заряджають пристрої. Можуть випити гарячі напої, випрати речі, прийняти душ.
Газовые баллоны, на газу как-то на автономке. Аккумулятор сейчас с бэхи заряжу. Что я через инвертор подключу, свет будет там, как бы телефон буду еще дома, может, заряжать. Сейчас думаю об этом как-то.
У нас скважина, мы качаем воду, бойлеры есть три штуки, пять душевых и один туалет. У нас стоит 20-литровый титан, кипяточек набирают, и идут люди чаек делать и там, не знаю, может, что кушать.
На цій площі раніше відбувалася евакуація місцевих. Люди тут прощалися, пили каву. Зараз, як ми бачимо, нікого немає, та все розбите Російською Федерацією. Розбитий та безлюдний центр міста. Обстрілами побиті магазини, кав'ярні, ресторани. Покинутих тварин годують місцеві, які залишаються в місті.
Я вообще занимаюсь грузовыми перевозками. По городу езжу, снимаю видео я. Ну, в ТикТок, естественно, выкладываю, и люди решили, так скажем, посодействовать, собрали на корм.
Для тих, хто зимуватиме у місті, є можливість отримати буржуйки через комунальне підприємство «Добропільська служба єдиного замовника». Для жителів приватного сектору видаватимуть грошову допомогу на придбання дров та вугілля. Анастасія Галасюк, Ольга Мілашич, Анастасія Дашко, Суспільне новини Донбас.
Нідерланди виділяють 25 мільйонів євро на підтримку української енергосистеми. Про таке після зустрічі з українським колегою Андрієм Сибігою повідомив міністр закордонних справ країни Давід Ван Вел.
Дорогі колеги, дорогі журналісти, радий вас вітати.
Він нині з візитом у Києві. Амстердам і далі підтримувати Київ на шляху до ЄС.
Представник Міністерства закордонних справ. Мені
Сибіга ж розповів про план провести у грудні дипломатичну конференцію, присвячену спецтрибуналу щодо злочинів Росії проти України.
Andre, I commend your country for its agility and readiness to engage so seriously and constructively with the U.S. In pursuit of attacks
Останні атаки показують, що Росія цілеспрямовано намагається штовхнути Україну у найхолоднішу зиму.
towards your country show that Russia is deliberately trying to plunge Ukraine into the coldest winter.
Понад 12 мільйонів сімей можуть залишитися без тепла та електрики.
These attacks could leave 12.5 million families left without electricity or heat over the winter months.
Ми не можемо лишити друзів у холоді, тому Нідерланди виділять ще 25 мільйонів євро на обладнання, терміновий ремонт та закупівлю газу.
Further, Andre, we won't leave a friend in the cold.
Окремою важливою темою нашої розмови стало притягнення Росії до відповідальності за агресію та воєнні злочини. Високо цінуємо лідерство Нідерландів та особисто мого нідерландського колеги у просуванні створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії та підтримку міжнародного компенсаційного механізму. І на цьому треку, на треку відповідальності агресора, притягнення до відповідальності російських злочинців, ми справді досягли суттєвого прогресу.
На кордоні України з Угорщиною запрацювала автоматична система паспортного контролю від ЄС «Вхід-вихід». Вона передбачає сканування обличчя та відбитків пальців громадян замість звичного штампу у паспорті. Як повідомили Суспільному Чопському прикордонному загоні, наразі збільшення черг на пропускних пунктах не фіксують.
Мені здається, що буде черги будуть затримуватися. Ну, так мені здається, що черги будуть. Ну, я не знаю, якщо для прикордонників то добре, то добре. Я знаю як.
Найближчим часом очікується завантаження пункту пропуску на суміжній стороні у зв'язку з цими нововведеннями. І ми рекомендуємо перевіряти інформацію на офіційних сторінках та вебсайтах з метою уточнення завантаження пункту пропуску Чоп-Тиса.
На цьому у нас поки що все. Але нагадаємо, що в Хмельницькому годину тому стався вибух, ймовірно, газу у житловому будинку. Як бачите на своїх екранах, це трансляція наживо. Кілька поверхів і квартир вщент зруйновані. Про постраждалих наразі інформації немає, але ми продовжуємо відстежувати і в наступному випуску розповімо вам більше. О 17-й буде наступний випуск. Тоді, власне, з вами і побачимося. Гарного дня, тихого вечора усім.
Підпишись на наш канал у WhatsApp.